І в цьому коротенькому відео хочу показати невеличку ділянку, дуже маленьку, майже 1,5 сотки. І ось така, бачимо, краса. Тобто центральну частину зорово займає акцент це на водойму і озеленення вокруг водойми штучної, невеличкої, з такими трьома, скажімо, а то й навіть чотирма струями, струмками. І ми бачимо ялину акракону, яка нібито тут і була, як вона так нависла над водоймою. І бачимо по периметру вертикальне озеленення, вже доволі великі туї, їм майже більш 17 років. Ось також туя Санкіст, Корнік. Ми бачимо, як вони вдало відгорожують цю затишну ділянку від сусідських домів. Також ми бачимо на задньому фоні великі дерева. Це вже на вулиці озеленення. І це сосна кримська та також ялина голуба глаука. Також бачимо ось таку красиву сосну веймутову, яка буде ще гарніше. В углу водойми бачимо красуню хупсі, ялину повільно зростаючу. Так, в підніжжі водойми тут така невеличка клумба безперервного квітнення і багато іспользовано злакових трав. Також ми бачимо акцентами хвойні рослини карликові. Це Вінтер Голд сосна, яка зараз зелена. Також ось така красуня кругляста, це куляста, це Альберта Глоба ялинка. Майже їй більш 15 років, і вона така сохраняє невеличку форму. Також бачимо акцентними п'ятнами, як тут гарно і красиво лілейники пестролисті виглядають. Ось такі. Також іриси пестролисті. І бачимо, як вертикальне озеленення туями, а також виноградом і трояндами в'ющимися. Бачимо, як закривають цю будівлю вдало. Ну і ще і дуже смачний виноград маємо.